Проєкт Antonov Tempest 2026 став одним із найобговорюваніших напрямів розвитку української авіаційної промисловості, символізуючи новий етап у поєднанні бойових можливостей, інженерної гнучкості та цифрових технологій. Ця платформа замислювалася як багатоцільовий авіаційний комплекс нового покоління, здатний працювати в умовах насиченої протиповітряної оборони та складного радіоелектронного середовища. У 2026 році Темпест розглядається не просто як літальний апарат, а як елемент єдиної мережево-центричної системи, що інтегрує повітряні, наземні та космічні компоненти для досягнення інформаційної переваги на полі бою. Однією з ключових особливостей Antonov Tempest є його модульна архітектура, яка дозволяє швидко адаптувати конфігурацію під різні місії. Літальний апарат може виконувати завдання повітряної розвідки, ударних операцій, радіоелектронної боротьби та підтримки дій безпілотних платформ. Завдяки використанню композитних матеріалів нового покоління та оптимізованій формі корпусу значно знижено ефективну площу розсіювання, що підвищує живучість у зоні дії сучасних радарів. Інженери Antonov приділили особливу увагу балансу між малопомітністю, швидкістю та маневровістю, що дозволяє Темпест діяти як у високошвидкісних, так і в тривалих патрульних режимах. Силова установка Tempest 2026 отримала глибоку модернізацію з акцентом на економічність та зниження теплової сигнатури. Нові двигуни забезпечують стабільну роботу на різних висотах і дозволяють апарату швидко змінювати профіль польоту залежно від загроз. Важливим досягненням стало впровадження інтелектуальної системи керування енергоспоживанням, яка автоматично розподіляє ресурси між бортовими системами, озброєнням та сенсорами. Це не лише підвищує ефективність виконання місій, а й зменшує навантаження на пілота або оператора. Бортова електроніка Antonov Tempest у 2026 році відповідає найсучаснішим вимогам цифрової війни. Апарат оснащений багатоспектральними сенсорами, активними та пасивними радарами, а також системами штучного інтелекту для обробки даних у реальному часі. Темпест здатний самостійно аналізувати обстановку, пропонувати оптимальні маршрути та сценарії дій, а у разі потреби діяти в напівавтономному режимі. Особливу роль відіграє інтеграція з українськими та союзними платформами, що забезпечує швидкий обмін інформацією та координацію ударів. Озброєння Tempest 2026 розроблялося з урахуванням принципу універсальності та точності. Платформа підтримує широкий спектр високоточного озброєння, включаючи керовані ракети повітря-повітря та повітря-поверхня, а також інтелектуальні боєприпаси для ураження рухомих і стаціонарних цілей. Завдяки внутрішнім відсікам озброєння зберігається низька помітність, а швидка зміна бойового навантаження дозволяє оперативно реагувати на зміну завдань. Це